В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Життя прибережних населених пунктів в умовах активних бойових дій, допомога військовим на передовій від сіл Червоногригорівської громади. А ще ситуація на протилежному березі водосховища, зокрема у тимчасово окупованому Енергодарі. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Добірка найактуальнішої інформації про будні Нікопольського району уже за мить. Ніч в Нікопольському районі минула без обстрілів та надзвичайних ситуацій. Утім, не можна втрачати пильність. Відкрити вогонь російські загарбники можуть будь-якої миті. Тож висока загроза ворожих атак зберігається. В усіх прибережних громадах триває ліквідація наслідків обстрілів та відновлення понівечених будинків і об'єктів соціальної інфраструктури.
Продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Будь ласка, не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів в нас залишається.
Неспокійною та небезпечною залишається ситуація і на протилежному березі Каховського водосховища. У будівлях шкіл та дитсадків, а також комунальних підприємств Енергодара окупанти розміщують особовий склад та зберігають озброєння. Освітян та працівників міських служб схиляють до співпраці, нерідко вдаючись до катувань. Так само, як це відбувається на Запорізькій АЕС. Про це розповів міський голова Енергодара Дмитро Орлов. Також він додав, що розміщуються росіяни і у підвалах житлових будинків.
Ховаються вони і в підвальних приміщеннях житлових будинках багатоповерхової забудови, і також приватні приміщення і навколишні села, дачні кооперативи не залишаються осторонь, тобто скрізь вони грабують, зламують двері, якщо мешканців нема, і виносять все, що можна винести, ну і мешкають там, розміщуючи там свій особовий склад.
За інформацією мера Енергодара, окупаційні війська Росії щодня здійснюють провокативні обстріли території промислового майданчика та навколишніх селищ і звинувачують у цьому Збройні сили України. Так вони намагаються виправдати терор Нікопольщини, начебто б'ють у відповідь. Водночас місцеві жителі чують і бачать, що обстріл веде сама армія РФ. Усе, що можна зробити зараз, допомагати нашим хлопцям та дівчатам на передовій, аби якнайшвидше вигнати з України російську нечисть. Так кажуть жителі селищ Червоногригорівської громади. З перших днів повномасштабного наступу люди об'єдналися і передають вантажі на фронт. Від вареників і консервації до спецодягу і тактичних аптечок. Гроші на продукти та матеріали збирають всіма селами, а готують і відшивають все це у школах та дитсадках. Знаходяться і сміливці, що розвозять допомогу по найгарячіших напрямках.
Це, в принципі, це тільки маленька частинка того, що я буду вести, бо ще як буду грузитися, ще будуть додані якісь смаколики, домашня випічка, це завжди, знаєте, їду з чимось домашнім.
Отець Павло показує коробки, у яких невелика частина того, що найближчими днями повезе на найгарячіший напрямок – Донецький. Усе це дбайливо приготоване, виготовлене та зібране для наших захисників і захисниць жителями Червоногригорівської громади.
Приїжджаючи сюди, завжди всі радіють, завжди хлопці, дівчата дякують, бо завжди радіють. Минулого разу, як я їхав, це було побажання привезти домашніх вареників з картоплею. Бо позаминулого разу я привіз їм плов. Мені хлопці кажуть: батюшка, ну розумієте, плов ми можемо зварити самі тут. А от вареничків домашніх з такою зажарочкою, вони мені поки розказували, я сам тих вареників захотів.
Ми готуємо варенички з картоплею для наших рідних захисників, щоб вони відчули там домашнє тепло, затишок, смак домашніх вареничків. Відчули те, що за них хвилюються, за них моляться. І щоб живими повернулися якомога скоріше додому.
У звичайній сільській школі вчителі розгорнули справжній продуктовий фронт і тримають його з 24 лютого. Скільки вареників, пиріжків, корисних батончиків та баночок з консервацією вже передали військовим, підрахувати навіть не можуть. Та раз за разом між онлайн-уроків надягають фартухи і стають до справи, бо відчувають, що їхня підтримка дуже потрібна на нулі.
Вони дуже вдячні нам, що ми про них не забуваємо. Вони відчувають, що сильний тил, що ми за них переживаємо.
Відеозвернення, прапор український завжди з їхніми підписами, з побажаннями, з подякою. Дуже їх багато у нас. Тому, звичайно, відеозвернення дуже часто отримуємо.
Сьогодні їм смачненьку аджику зробили. Нехай їдять, варенички он дівчата там ліплять.
Варенички дівчатка там ліплять.
Та хіба це втома?
Хіба це втома?
Ми раді день і ніч працювати для хлопців, аби тільки їм там було і тепло, і ситно, і спокійно.
Це не втома. І швидше додому, щоб вони повернулися.
Да.
Кипить робота і в іншій школі. Тутешні вчителі також стали за плити з першого ж дня повномасштабної навали на Україну. Готують краще і більше, ніж зараз для себе на свята.
І вергуни, і пиріжки, і картопельку з шкварками.
Вергуни,
Ну, все, все домашнє.
вінігрет, олів'є робили.
А, вінегрет, да.
На Новий рік їм робили олів'є, салати з пекінської капусти, голубці готували їм.
Да. Да. Уже ми муки, мабуть, тону переробили.
А ще готують фірмові вітамінні закрутки, імбир з лимоном та медом, аби наші хлопці та дівчата на передовій не хворіли. Усі продукти привозять жителі селища. На кожній готовій страві пишуть трохи добрих слів для захисників.
Коли така етикетка їм потрапляє на очі, їм навіть вона їм важливіша, ніж те, що знаходиться там у торбинці чи в коробці, тому що вони бачать це з дому, і наші хлопці, як діти, вони дуже радіють, а тоді дзвонять нам, і ми тут всі riдаємо, теж пригаємо від щастя, що воно їм дійшло.
А це вже дитсадочок, і тут виховательки так само не сидять без діла, готують їжу для військових, що чергують на блокпостах Нікопольського району. А ще шиють головні убори для солдатів, балаклави та бафи, аптечки та спідню білизну у госпіталі. Тканину закуповують через волонтерів, частину приносять односельці.
Починали ми взагалі з ручних машинок. Це такі старенькі, бабусіни. Потім ми опанували електричну машинку домашню, а тепер ми вже взагалі професіонали. Ми вже опрацьовуємо більш професійні такі машинки.
Перед зазвичай коротший, а зад же ж понижче, щоб була хорошо закрита форма.
І ще один дитсадочок Червоногригорівської громади, у якому день і ніч працюють на перемогу. Тут вихователі шиють одяг, плетуть сітки та кікімори. Дошкільний заклад на початку літа потрапив під ворожий обстріл, та це його працівників не зупинило.
Встаємо і йдемо, тому що раніше було скільки можемо, а зараз скільки треба. По-іншому ніяк. Співаємо іноді тут. Було різдвяний цикл, ми різдвяні пісні співали, потім народні. Один одного підтримуємо, обіймаємо зранку один одного. От і весь наш секрет.
Одяг тут відчувають не гірше за професійних кравчинь, кофти і штани, футболки, фліски – все, що може стати у нагоді на війні.
Нам допомогли, дали викройки і все це самі ми робимо. Шість людей, це двоє кроє. На початку війни десь на Київську область туди відправляли, де хлопців забрали. Спочатку своїм місцевим, а потім вже починали відшиватися на роти, на батальйони. Таке, ну, допомагаємо чим можемо. Є карта волонтера, на яку повністю вся громада скидує хто що може, і цим допомагаємо.
На передову усю цю допомогу відвозять волонтери. Отець Павло вже десятки разів доправляв вантажі на самий нуль. От і зараз повезе під Бахмут та Соледар. Чи безпечні такі поїздки, відповідає, як і годиться священнослужителю.
Ну, я так скажу, їхати туди завжди безпечно, бо я з Богом подорожую, а там все інше хлопці, дівчата вже прикриють.
На знак подяки захисники завжди передають щось Червоногригорівській громаді, селам, які невтомно працюють на перемогу, людям, біля яких щодня літають і розриваються снаряди, та які не опускають руки попри постійну небезпеку та нескінченні обстріли зі сторони Енергодара.
Хлопці з Соледару нам передали оцей шматочок солі. Він в мене, як от зараз кажуть, що Бахмут – це фортеця, так от і в мене асоціація з нашої громади, що ми фортеця, що ми оця, як оця сіль, ми вистоїмо, переможемо і все буде Україна.
Валерія Бовша, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Підтримуємо один одного і продовжуємо протистояти російським загарбникам разом. В єдності наша сила. Будьте обережними, не ігноруйте сигнал тривоги та вірте у Збройні Сили України. Нова добірка актуальної інформації про життя Нікополя та навколишніх громад на вас чекає вже завтра. Бережіть себе і до зустрічі!